Доброго дня, діти! На сьогоднішньому уроці з української мови ми з вами вивчатимемо рід іменників. Але пропоную спочатку перевірити, як ви засвоїли попередню тему. Отже, будьте уважні, для вас завдання. До кожного слова ознаки оберіть дію. Починаємо. Веселий, веселитися, активний, активувати, займатися активністю. Розумний – розуміти, роздумувати. Теплий – тепліти, теплішати. Щебетливий – щебетати, бадьорий – підбадьорювати, творчий – творити, витворяти, радісний – радіти, щедрий – щедріти, щедрішати. А взагалі, діти, кого ми називаємо щедрим? Так, той, хто ділиться, той, хто віддає своє найкраще. Діти, погляньте на картинку, скажіть, будь ласка, ці люди бадьорі? Так, ви помітили, вони веселі, вони активні. Що ми ще можемо про них сказати? Вони не бояться показувати свою радість, вони діляться з оточуючими своїм гарним настроєм. Тому, діти, бажаю вам сьогодні на уроці бути бадьорими. А взагалі, діти, як ви помітили, ці всі ознаки про вас, бо ви, мої розумнички, найкращі. Розгорніть зошити, запишіть дату та каліграфічну хвилинку. Діти, як ви розумієте цю каліграфічну хвилинку? У лиху годину впізнаєш вірну людину. Так, це означає, що коли у вас якесь лихо, ви завжди чекаєте, хто прийде вам на допомогу, щось підкаже чи щось допоможе. Саме така людина є вірною. А ще, діти, це та людина, яка не буде вас обманювати, не зрадить, ніколи не розкаже ваш секрет. Давайте доберемо синоніми до слова вірний. Відданий, дружній, надійний. Запишіть якомога більше таких слів, скористайтесь словничком. За потреби це словник синонімів онлайн. Працюємо за підручником сторіночка 110. Сьогодні ми навчимося з вами визначати рід іменників. Погляньте на вправу першу, виконаймо її усно. Визначте істоту, якого роду називає кожен іменник. Мати, тато. Отже, перша пара слів. Мати, так, це ми знаємо, це жінка.
Отже, жіночий рід, тато – це чоловік, чоловічий рід, дочка – син, дочка. Так, це жіночий рід, бо це дівчинка, син – це чоловічий рід. Малюк – маля. Малюк, діти, це є він, отже, чоловічого роду. Маля – це воно, середнього роду. Давайте з вами дослідимо, як визначати рід іменників. Іменники, до яких можна додати слова «мій» чи «він» чоловічого роду. Наприклад, тато, мій тато, тато – це він. Батько, мій батько, батько – він. Ранок, мій ранок, він – це ранок, так? Січень, мій січень, він – це січень. Іменники, до яких можна додати слова «моя» або «вона» жіночого роду. Мати, моя мати. Мати – це вона, жінка. Бабуся, моя бабуся. Бабуся – це вона, жінка. Річка, моя річка. Річка – це вона. Зима, моя зима. Та іменники, до яких можна додати слова «моє» або «воно» середнього роду. Маля, моє маля. Маля – це воно. Серце, моє серце. Серце – це воно. Життя, моє життя. Життя – це воно. Літо, моє літо. Літо – це воно. Давайте виконаємо вправу 2 письмово. Прочитай та вставляючи замість крапок слова мій, моя, моє, він, вона, воно, визнач рід іменників та поясни свою відповідь. Запиши утворені речення. Читаємо перше речення. Брат грає на флейті. Працює в музичному театрі. Отже, брат – це є. Так, це чоловічий рід, можемо сказати мій або він. Чи підходить нам слово мій? Мій брат грає на флейті. А він? Він, брат, грає на флейті. Ні, більше підходить слово мій. Далі. Працює в музичному театрі. Мій працює в музичному театрі. Чи він працює в музичному театрі? Так, він працює в музичному театрі. Отже, як буде речення? Мій брат грає на флейті, він працює в музичному театрі. Молодці, діти, запишіть собі це речення. Наступне речення.
Сестра бандуристка. Навчається в музичній школі. Сестра. Так, це вона. Моя. Жіночий рід. Як буде правильно? Так, моя сестра бандуристка. Вона навчається в музичній школі. Наступне речення. Поміркуйте, будь ласка, самостійно, поставте на паузу. Бажання стати гітаристом обов'язково здійсниться. Бажання – це воно. Воно – це середній рід, ми можемо казати воно або моє. Так? Це слова, які підходять до іменників. Отже, моє бажання стати гітаристом. Воно обов'язково здійсниться. Молодці, діти. Запишіть, діти, будь ласка, про своє бажання та свою мрію у зошиті декілька речень. І я їх обов'язково перечитаю. Працюємо далі. Вправа 3 письмова. Допишіть пари слів за зразком. Соліст, солістка. Діти, соліст якого роду? Так, чоловічого. Ми можемо сказати мій соліст або соліст – це він, чоловік. Солістка – це жінка, вона, моя солістка. Так? Починаємо. Співак. Отже, перше слово у нас чоловічого роду, друге жіночого. Так, співак, співачка, актор, молодці, акторка, артист, артистка, журналіст, журналістка, художник, художниця, письменник, письменниця. Зараз ці слова у вас на екрані, запишіть їх, будь ласка, правильно. Діти, які би ви ще назвали приклади? Психолог, психологиня, тренер, тренерка, так, акробат, акробатка, молодці, дизайнер, дизайнерка, чудово, юрист, юристка, вчитель, вчителька, молодці, дякую. Діти, хто такий актор? Актор – це виконавець ролей у театральних виставах. Чим же відрізняється актор від артиста? Артист – це той, хто виконує твори мистецтва. Він є і актором, і музикантом, і співаком. Отже, актор, він лише бере участь у театральних виставах, а артист він займається різними видами мистецтва.
Хвилинка спілкування. Перечитайте уважно цей діалог. Іменники змінюються за родами. Ні, неправильно. Правильно казати. Іменники бувають. Продовжте, будь ласка, розмову. Так, діти, іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього родів. А чому не можна казати, що іменники змінюються за родами? Та це тому, що мама, вона жінка, і ми ніяк не можемо це слово замінити на чоловічий рід. Вправа 4. Перечитайте та відгадайте загадку. Є в людини на прикметі сотні, тисячі предметів, та щоб їх розмежувати, що й кому належить знати, поділив усіх як слід, добре всім відомий рід. Так, діти, це рід поділив усі іменники. Пропоную вам з кимось із дорослих пограти в гру. Назвати іменники різних родів. По черзі називайте іменники різних родів. Спочатку жіночий, чоловічий, середній. Засікайте приблизно одну хвилинку і намагайтеся за цей час сказати якомога більше іменників цього роду. Таким чином ви зрозумієте, іменників якого роду ви знаєте найбільше. Якщо ви, діти, втомилися, треба зробити зарядку та попити водички. Молодці, повернулися на своє робоче місце, діти. А тепер я вас запрошую уявити себе в ролі письменників та скласти казку про іменники. Діти, перевіримо, як ви засвоїли знання. Отже, погляньте, будь ласка, на кожен іменник та скажіть, до якого роду він належить. Та як ви визначили, до якого роду належить кожен іменник? Так, діти, ви підбирали слова мій або він, моє або воно, моя або вона. Діти, а ви сильно любите фрукти? Візьміть з тарілочки те, що вам сподобалося найбільше.